Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні дуже цікава новиночка. Це колекція значки. Я її вирішила зробити у так само великому пакетику, як і колекція Рандом, тому що ми сьогодні її закінчуємо. І одразу їх відкладаємо і будемо обирати пакетики. І я хочу обрати всі помаранчеві пакетики. Тому із колекції котики беремо ось такий з сонечком. Із колекції чашки ось цей. Із колекції Гаррі Поттер я хочу взяти з Герміоною. Із колекції рожева естетика. Тут немає рожевих пакетиків, тому обираємо ось цей. Із колекції Майнкрафт ось такий. Ось наш каталожик. І перша в нас колекція Рандом, яку ми сьогодні закінчуємо. І забираємо останній сюрприз. І це у нас ось такі милі тапочки. І ми їх маємо наклеїти от сюди, і ми вже повністю закінчуємо цю колекцію. І давайте наклеювати. Ось так наклеїмо. І все, ми закінчили цю колекцію. Ось такі тут дві сторіночки. І далі в нас колекція рожева естетика. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось такий прозорий сюрприз. І його наклеїмо от сюди. І ось тут буде останній сюрприз. Ось так наклеїмо. Мені дуже подобаються прозорі сюрпризи. І далі в нас колекція Майнкрафт. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось таке райдужне сердечко. Воно в нас під номером 2. І це ось тут. І давайте наклеювати.
Ось так. Наклеїмо. Далі в нас колекція чашки. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось така чашечка. І вона ніби не справжня, а їстівна. І її наклеїмо ось тут. Ось так наклеїмо. І ось така колекція у нас виходить. Далі колекція Гаррі Поттер. Ось такий пакетик з Герміоною, і в маленьких пакетиках нам невеличкі сюрпризи. І обережненько відкриваємо. І тут нам попадається ось така свічечка у вигляді чарівної палички. І вона в нас під номером 4. Наклеїмо ось тут. І наклеїмо. Ось так. Хто хоче собі таку свічечку, пишіть в коментарях. Далі колекція котики. Наша минула новиночка. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось такий котик Куромі. І він у нас під номером, але він схований під самою наклеєчкою. І він у нас під номером 2. Ось тут. І він каже, у мене новий костюм. Дуже класний костюм. І далі наша новиночка. І це колекція значки. Я її зробила не звичайною, а ось такою. І ось наш великий пакетик. І давайте діставати. І тут нам попадається ось такий значок з сонечком. І він у нас під номером 2. Тому наклеїмо.
Ось так. І ось так виходить наша новиночка. І на цьому все. Всім па-па!